Сім з половиною мільярда кубометрів блакитного палива видобули на Полтавщині минулого року, а це на два відсотки менше, ніж у дві тисячі одинадцятому. Більшість видобувних підприємств – недержавні.
двадцять вісім підприємств на даний час займаються у нас в області розвідувальним та видобувними видобутком вуглеводнів. Тут у нас є сім державних підприємств державної частки власності і двадцять одне підприємство з приватної форми власності. Тут фінанси різні, як і наші, є також і залучені кошти іноземні.
Не лише вичерпність і зниження тиску у свердловинах стало причиною зменшення кількості видобутку газу. Є певні конфлікти між владою та видобувачами. Отримати дозвіл на розвідку та видобування палива можуть не всі підприємства. Окрім того, зазначають фахівці, підприємці не завжди виконують поставлені вимоги, забуваючи сплатити за соціальними договорами. Також на розширеному засіданні колегії в облдержадміністрації торкнулись питань реалізації програми профілактики правопорушень, розрахованої до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Кількість зареєстрованих злочинів загальнокримінальної спрямованості порівняно з попереднім роком зменшилась на одинадцять відсотків, тяжких та особливо тяжких – на дванадцять відсотків. Із загальної кількості зареєстрованих кримінальних проявів розкрито їх сімдесят три відсотки, в тому числі шістдесят чотири тяжких та особливо тяжких. Зменшилась кількість навмисних вбивств, пограбувань, крадіжок майна усіх форм власності, в тому числі з квартир.
На реалізацію програми у дві тисячі дванадцятому році витратили три з половиною мільйона гривень. Питання виділення коштів для облаштування робочих місць для дільничних і придбання їм транспорту, зауважили на засіданні, розглянуть на найближчій сесії обласної ради. Заслухали можновладці також висновки ревізійної комісії Державної фінінспекції, котра перевіряла формування та реалізацію обласного бюджету за останні два роки. Результати невтішні. Понад дев'яносто п'ять мільйонів гривень зафіксовано втрат і наявних резервів у доходній частині області.
Головна причина фінансових порушень – низька ефективність організації та здійснення внутрішнього контролю на рівні головних розпорядників коштів, керівників об'єктів та їх відповідальних осіб.
Найчастіше порушення стосуються сфери оренди комунального майна, земельних паїв, заборгованості по позиках, виплаті заробітних плат, а бюджетні втрати у невиконанні соціальних програм.